З новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лорде Гіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Alaska Style. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Ботинки Alaska Style мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач «Екохутро» чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Alaska Style можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Alaska Style забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Топер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Топер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Топер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Style. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Ботинки Аляска Style мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від тридцять шостого до сорок шостого. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач Екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Аляска Style можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Style забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.
Тобі тридцять три роки, а ти й дня не працював.
Висловлюю вам свій протест. Я і сам би, і сам би заробляв, якби мені це було потрібно.
Стань чоловіком, почни працювати на заводі.
Нічого не знаю, але скажу все. Сьогодні о двадцять першій сорок.
Підписуйся на телеграм-канал Свідок. Стань свідком.
Штучний інтелект тепер у вашій кишені. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.
Ми City Energy. Ми постачаємо надійність, довіру, розвиток, партнерство. City Energy. Більше, ніж газ.
Вони такі самовпевнені.